Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто і не тільки. Е, готуємося до З Н О Н М Т в наступному році. Е, потрібно розв'язати рівняння. Рівняння має вигляд: дріб в чисельнику чотири в знаменнику х, два в степені х плюс два відняти дріб в чисельнику один в знаменнику два в степені х мінус три, це все дорівнює два. Бачимо, що у нас е, це рівняння є показниковим, тому що х, змінна х у нас в степені, так? Тепер, як розв'язати дане рівняння? З чого варто почати, на що варто звернути увагу? Оскільки змінна х, умовно, у нас в знаменнику, ми маємо врахувати О Д З. А саме перший крок врахуємо О Д З. два в степені х плюс два не дорівнює нулю і два в степені х мінус три не дорівнює нулю. Перший випадок два в степені х не дорівнює мінус два, і в другому випадку два в степені х не дорівнює три. Якщо в першому випадку у нас два в степені х не дорівнює два, це зрозуміло, тому що показникова функція при будь-якому х вона завжди буде додатня. Тобто тут у нас ніяких сумнівів немає. Але в другому ми отримаємо три. три більше за нуль, тобто додатнє число, значить х не дорівнює логарифм з основою два від трьох. Тобто маємо, якщо отримаємо корені, розв'язавши дане рівняння, і отримаємо один із коренів ось такий, то ми маємо його виключити. Далі дивимося на наше рівняння. Що ми маємо зробити? Е, найбільш прийнятний е, спосіб розв'язання даного рівняння – скористатися заміною. Зверніть, будь ласка, увагу на знаменник. Е, перший знаменник два в степені х плюс два, другий два в степені х мінус три. Я пропоную найменший, а саме два в степені х мінус три замінити через t. Тобто заміна, заміна два в степені х мінус три дорівнює t. Так? І тоді у нас два в степені х плюс два це буде що? Це буде t додати п'ять, відняти одиниця, що ділиться на t, дорівнює два. Тобто наше рівняння тепер має ось такий вигляд. Як розв'язати дане рівняння? Правильно, до спільного знаменника. T на t мінус, е, плюс п'ять це у нас спільний знаменник. Додаткові множники до четвірки t, до одинички t плюс п'ять. В результаті отримаємо чотири t Відняти t і відняти п'ять дорівнює два. Тепер е, скоро зводимо подібні в чисельнику. чотири те мінус t це буде три те мінус п'ять і буде дорівнювати, я ось це перенесу вправо. Буде два помножити на t помножити на t плюс п'ять. Розкриваю дужки, звожу подібні, все е, в одну частину. три те мінус п'ять, далі мінус два те квадраті і мінус десять те дорівнює нулю. Далі мінус два те квадраті, е, мінус сім те відняти п'ять дорівнює нулю. Помножу на мінус один, отримаємо два те квадраті додати сім те, додати п'ять дорівнює нулю. Отримали ось таке квадратне рівняння, яке потрібно розв'язати, використовуючи дискримінант. Пишемо дискримінант для даного рівняння буде дорівнювати сім в квадраті сорок дев'ять, відняти чотири помножити на два і помножити на п'ять. Отримаємо сорок дев'ять мінус сорок, тобто дев'ять. Тобто наше рівняння має два корені те один та те два. Відповідно, те один, те два буде дорівнювати мінус b, тобто мінус сім, плюс мінус корінь з дев'яти, тобто три, поділити на два, помножити на два. В першому випадку, якщо ми додаємо три, ми отримаємо мінус чотири, що ділиться на чотири, отримаємо е, мінус один. І в другому випадку, якщо ми віднімаємо, ми отримаємо мінус десять четвертих, тобто мінус п'ять других. Таким чином, ми отримали отакі значення змінної t. Повернемося до заміни. Заміна у нас, нагадую, ось. Записуємо два в степені х відняти три для першого t дорівнює мінус один. Розв'язуємо два в степені х буде дорівнювати два, тому що мінус три перекинули, і звідси х буде дорівнювати один. Перший корінь є. Другий корінь ми підставляємо уже у нас мінус п'ять других. Тобто ми отримаємо два в степені х відняти три дорівнює мінус п'ять других. Тобто два в степені х буде дорівнювати. Я перенесу мінус три до мінус п'ять других, це буде плюс три. І у нас виходить одна друга. одна друга Знаємо, що одна друга можна подати за основою два, це буде два в степені мінус один. Тепер основи однакові, тобто х дорівнює мінус один. Враховуємо О Д З, ми не отримали такого значення х, отже, наша відповідь до е, даного рівняння, тобто х дорівнює один та х дорівнює мінус один. Дякую за увагу. Надіюсь, відео для вас було доречним. Чекаю ваші коментарі.